Я би хотів розпочати свою прес-конференцію з передумови. В органах внутрішніх справ я почав працювати з кінця 2005 року. В цей же період мені було присвоєно чергове спеціальне звання лейтенанта міліції. У 2006 році, в листопаді місяці, мені було запропоновано посаду у відділі по боротьбі з торгівлею людьми по напрямку нелегальна міграція. В кінці 2007 року стосовно мене за сфабрикованими матеріалами, які готовив безпосередньо Ріжко Василь Васильович, були сфабриковані ряд кримінальних справ. В загальній кількості це було приблизно біля 10 кримінальних справ. Всі матеріали направлялися до органу прокуратури і по деяким порушувались кримінальні справи по зібраних матеріалах, деякі в подальшому були скасовані по 6.2 відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України. Що стосується тих справ, які були порушені. Стосовно мене 1 жовтня 2007 року була порушена кримінальна справа за зверненням невідомих мені раніше громадян про перевищення владних повноважень мною та моїм колегою, який працював безпосередньо у відділі БТЛ, він так називався, відділ по боротьбі з торгівлею людьми. Коли були порушені ці кримінальні справи, нас негайно помістили в ізолятор тимчасового тримання. Почався прямий натиск як на мене, так і на мого колегу. Проявлявся він у тому, що співробітники відділу внутрішньої безпеки повідомляли, що я зобов'язаний дати покази, які не відповідають дійсності, на свого тогочасного начальника Поштика Василя Васильовича. Я відмовився, і в подальшому ці кримінальні справи почали порушуватися. Що відбулося далі? Приблизно в кінці 2007 року, це було, якщо я не помиляюся, 28 грудня, нас було звільнено, змінено запобіжний захід апеляційним судом Закарпатської області з арешту на підписку. Коли ми вийшли із слідчого ізолятору, із СІЗО були звільнені, негайно за матеріалами відділу внутрішньої безпеки нас було відраховано з органів внутрішніх справ, тобто звільнено. Звільнено за яких умов? Звільнено за тих умов, що ми вчинили злочин і ми підозрюємося у ряду злочинів. Хоча, відповідно до закону України про міліцію, відповідно до Конституції, передбачено, що звільнення працівників органів внутрішніх справ допускається лише тоді, коли рішення, якщо по ним порушені кримінальні справи, коли рішення судів не були законної сили, оскільки відповідно до Конституції України тільки рішення суду може вказувати на виновність людини чи не причетність до будь-якого злочину. Таких рішень у МВС на той час немало, і відповідно до Закону вони не мали жодних законом передбачених прав звільнювати мене та мого напарника з органів внутрішніх справ. Нас було звільнено. В подальшому хочу зауважити на тому факті, що я навчався в Київській академії Міністерства внутрішніх справ, де здобував другу вищу освіту. В подальшому нас було так же само за тими ж довідками відділу внутрішньої безпеки відраховано. Мене було звільнено з ряду студентів даного вузу. <clears throat> Вибачаюсь. Мене було звільнено і створено такі умови, що я не мав можливості працювати на будь-якій достойній роботі. За таких обставин я змушений був судитися по даному напрямку, користуючись своїми конституційними правами. Львівським апеляційним адміністративним судом було дано правову оцінку моєму звільненню з органів внутрішніх справ, яка проявлялася в тому, що мене було поновлено на роботі, визнано дії незаконними управління Міністерства внутрішніх справ в Закарпатській області, зобов'язано виплатити мені повну грошову компенсацію за період, а це становило 2 роки. В подальшому з Київської академії МВД Міністерства внутрішніх справ було надіслано мені лист, де було запропоновано, що вони бажають, щоб я поновився, але мені не було такої необхідності поновлюватися, оскільки на той час я закінчив уже Ужгородський національний факультет, вуз юрфак, юридичний факультет. В подальшому я був поновлений в органах внутрішніх справ, але переслідування з боку відділу внутрішньої безпеки не припинялися. Чому? Хочу пояснити тому. З таких підстав, оскільки за рахунок оперативно-розшукової справи, яка була заведена співробітником відділу внутрішньої безпеки Ріжком Василем Васильовичем, на той час, коли він її заводив, він був оперуповноваженим. За рахунок того, що він нібито розкрив злочинну групу, оборотнів в погонах і так далі, провів, керівництвом було в міністерстві проведено піар-кампанію, от така от велика злочинна група затримана і так далі. Ріжко, за даних обставин Ріжко став заступником начальника відділу внутрішньої безпеки, де він працює і на даний час. Враховуючи ті обставини, що я поновився на роботі, у мене на руках уже на той час, а це був травень 2009 року, знаходилися документи ряду тих кримінальних справ, які були оскаржені в судовому порядку постанови про порушення кримінальної справи. Також були закриті кримінальні справи, які порушувалися за матеріалами, які направлялися за матеріалами відділу внутрішньої безпеки до прокуратури, тією ж прокуратурою були закриті. То станом на 2009 рік з приблизно 10 кримінальних справ залишилася одна, яку в подальшому було направлено органом прокуратури до Ужгородського міськрайонного суду, і вона знаходилася з кінця 2008 року до серпня 2011 року практично без руху. Кримінальна справа була порушена, я повторюсь, Кримінальна справа була порушена по 365 статті частині 2 Кримінального кодексу України за заявою громадянина, який в Перечинському районі отримав тілесні ушкодження, да, який отримав тілесні ушкодження, але на момент йому нанесення його тілесних ушкоджень в первинних показах він не вказував ні на мене, ні на будь-яких других співробітників міліції. Він вказував на сторонніх осіб. А в подальшому уже нібито відділом внутрішньої безпеки було встановлено, що до причетності до нанесення йому там тілесних ушкоджень причетний я та мій колега.
Тепер зрозуміло, дякую.
Але ситуація в тому полягає, що при даних обставинах я знаходився за 40 кілометрів від місця події, ми були на дні народження. Ну, це не розглядалося, нас негайно порушувалася справа, і в межах справи вже проводилося однобоке розслідування, оскільки це встановлено, це ці люди, не перевірялися ні об'єктивність справи, ні повнота не досліджувалися.
Дякую, вибачте, що
Я залишився на тому факті, що да, були порушені кримінальні справи, вона була направлена до суду. Ця кримінальна справа.
2009 я закінчила.
Да, я поновився в органах внутрішніх справ. Приступив, я з рішенням суду прийшов на зустріч до начальника УВД, того часу полковника Кононенка. Він поновив мене в органах внутрішніх справ, оскільки це передбачено до вимог чинного законодавства. В подальшому з відділу внутрішньої безпеки надходили довідки, які забороняли мені приступати до виконання своїх безпосередніх функціональних обов'язків. Мною було подано до суду, і ці довідки були оскаржені. Не пройшло більше півтора місяця, не було вжито жодних законом передбачених заходів для встановлення цих осіб і створення обставин, які би уникли для цього замаху. <clears throat> Це що стосується цього. Чому я підозрюю співробітників відділу внутрішньої безпеки? Я підозрюю особисто і в органі прокуратури по даному факту, по факту замаху на моє вбивство порушено кримінальну справу. Кримінальна справа порушена, от вона постанова про порушення кримінальної справи від 6 грудня 2011 року. Постанова <clears throat> про порушення кримінальної справи звучить так. Порушити кримінальну справу за фактом замаху вбивства працівника правоохоронного органу старшого оперуповноваженого в особливо важливих дорученнях ВБКТЛ УМВС України в Закарпатській області Данило Михайла Михайловича у зв'язку з виконанням ним своїх службових обов'язків за ознаками злочину, передбаченого частиною 348, статтею 348 Кримінального кодексу України. Це вбивство, це замах на вбивство. Перед тим, як порушувалася дана кримінальна справа, всюди в органах засобів інформації, в ЗМІ, да, висвітлювалася така інформація, нібито це не є бойова зброя, Нібито це не був замах на вбивство, нібито це просто хуліганка. І ця інформація вся посилалася з нашого міністерства, з управління внутрішніх справ. Тобто намагалися уже тоді закрити цей резонанс, укрити цей злочин, про що мною було подано рапорт на ім'я міністра, де повністю описано і додано всі документи та всі рапорти, які висвітлюють саме замах та підготовку до замаху на моє вбивство. Я особисто давав покази в прокуратурі міста Ужгорода, де був допитаний в якості потерпілого, і в тих показах я вказував всі обставини, додав усі додатки та наголосив на тому, що я особисто підозрюю в замаху на своє вбивство заступника начальника відділу внутрішньої безпеки в Закарпатській області Ріжка Василя Васильовича. Оскільки він неодноразово вів моє переслідування, він мене намагався позбавити волі. Хочу наголосити на слідуючому, що в липні, серпні 2011 року, тобто поточного року, в органах внутрішніх справ Закарпатської області відбулася реорганізація. Реорганізація та скорочення місць. При скороченні начальниками відділів подавалися...
МВС чи Ріжка?
Ні.
УМВС.
Дві справи знаходяться в суді. Перша стосовно УМВС, друга стосовно Ріжка.
Угу.
Стосовно Ріжка знаходиться в подальшому провадженні, стосовно УМВС справу я виграв.
І вони подали на апеляцію.
Да.
Я зрозумів.
Відповідно, наказів міністерських вони зобов'язані подавати. Виграють вони чи не виграють, це друге питання.
Незаконними то щодо вашого звільнення тоді.
Ні. Незаконні це щодо перешкоджання в проходженні служби. Я вам хочу показати довідки, які підписані Ріжком Василем Васильовичем, де він, виходячи за межі своїх повноважень, зараз я їх секундочку знайду, у мене всі бумаги є. От ця довідка, де він, виходячи за межі своїх уповноважень, дає вказівки кадровому апарату, забороняючи присвоїти мені чергове спеціальне звання без мотивації, без жодних законом передбачених на це підстав.
А можна зачитати?
Можна і зачитати. Так. Заступнику начальнику ГУМВС України в Закарпатській області, полковнику міліції Петрицюку, це начальнику кадрів. Шановний Володимир Лук'янович, повідомляю, що 6-й відділ ВВБ у Закарпатській області СВБ ГУБОЗ МВС України категорично заперечує щодо присвоєння чергового спеціального звання старший лейтенант міліції, лейтенанту міліції Данилу Михайлу Михайловичу, старшому оперуповноваженому сектору ВСП ГУМВС України в Закарпатській області. Ріжко Василь Васильович, заступник начальника відділу внутрішньої безпеки. Без мотивації, без жодних на то підстав законних. З приводу даної довідки я звернувся в адміністративний суд для надання правової оцінки, що стосується цього факту. Далі. Стосовно того, по замаху на вбивство. Замах на вбивство відбувався. Дана подія відбулася, коли я повертався. Я в минулому спортсмен. Я виступав за збірну України. Я Неодноразово був призером світу, вигравав Кубок Європи, Кубок світу вигравав. Я майстер спорту міжнародного класу. Я повертався з тренування вечором додому на автомобілі таксі, тому що мій автомобіль знаходився в несправному стані і знаходився на СТО. При поверненні додому приблизно о 21 годині, під'їжджаючи до будинку, автомобіль таксі зупинився і з неосвіченого території вийшла людина, яку я не зміг роздивитися, і розпочала стріляти в автомобіль. Постріли проводилися в напрямку пасажирського сидіння, де я знаходився, але за рахунок того, що відкрилися двері в автомобілі, засвітилося світло в салоні, лише тоді почав стріляти злочинець. Я вискочив з автомобіля, і він приблизно 4-5 куль потрапили безпосередньо в автомобіль. Декілька куль потрапили в лобове скло напроти пасажирського сидіння. Да? А решту куль він продовжував стріляти і рухався в напрямку моєму. Я мав з собою свій власну зброю, спецзасіб, який для відстрілу гумових набоїв. Я почав стріляти у відповідь, злочинець скрився з місця події, втік. Хочу зауважити, що напередодні, коли я подавав рапорт, це я його зачитував вам, про те, що мені дзвонять, що мені погрожують фізичною розправою, начальнику УВД я написав рапорт, де я вказав, що прошу забезпечити мене табельною вогнепальною зброєю. Відповідно до закону України про міліцію це передбачено. Мені табельну вогнепальну зброю не дали, а з незрозумілих підстав вона зовсім знаходилася в неісправному становищі. В нашій області працює приблизно 3 тисячі співробітників міліції. Із 3 тисяч співробітників міліції тільки мій пістолет знайшовся в неісправному стані. По даному випадку я написав рапорт і проводилася службова перевірка. Ну, винних не встановлено. В подальшому при вчиненні даного злочину, після вчинення даного злочину було викликано слідчо-оперативну групу УМВС України, да, яка провела огляд місця події, огляд автомобіля, який був розстріляний. І буквально через день, через два в засобах масової інформації, як я вже говорив, повторюся, висвітлилась така інформація безпосередньо у відомостях міліції, я її також читав, що ймовірно це кваліфікується як хуліганка, ймовірно це були не вогнепальна була зброя, а спецзасіб для відстрілу гумових набоїв чи будь-яких там інших, не таких, які можуть позбавити життя особу.
Я вже наголошував, що 6.12.2011 року була порушена кримінальна справа, органом прокуратури було дано правову оцінку, і це все було спростовано.
Так все-таки який вид зброї був використаний?
Вогнепальна зброя була. В подальшому при місці... Так.
Спецзасіб теж вогнепальна зброя. Все, що з пороховими газами пов'язано, це є вогнепальна зброя. Якими кулями?
Нарізна бойові патрони були використані.
Ну, казавши так, це автомат був?
Ні, це пістолет. Стріляли з пістолета, з пістолету стріляли з вогнепальної зброї, з барабанного типу.
20 листопада.
В подальшому вона була співробітниками міліції знайдена десь приблизно 500-700 метрів від місця події. Наскільки мені це відомо. Це було зареєстровано у журналі в ЖРЗПЗ Ужгородському.
Так стріляли все-таки гумовими кулями чи бойовими?
Ні, бойовими кулями. Бойовими кулями, стрілялися бойовими кулями. Якщо би стріляли резиновими, то замах на вбивство прокуратуру би ніколи не порушив.
Що ви надалі плануєте робити?
Якісь, може, методи захисту своєї родини, можливо.
Хочу звернути вашу увагу на те, що у засобах масової інформації прозвучав коментар начальника УМВС від 13.12. Я зачитаю дословно, як він сказав. Зміст коментаря виглядав так. Це опубліковано на сторінці Закарпаття онлайн від 13.12.11 року. Начальник УМВС України в Закарпатській області Віктор Русин знає, хто організував напад на міліціонера 1 грудня 2011 року. Про це він повідомив на сайті на своїй прес-конференції 13 грудня 2011 року. Пообіцяв, що оприлюднить цю інформацію в перші місяці нового року. Хочу зауважити, що Віктор Павлович вказав, що він знає, хто це вчинив. По даному факту мною було подано до прокурора міста Ужгорода, підготовлено клопотання про виклик Віктора Павловича в якості свідка по кримінальній справі і допиту, оскільки він знає, хто це зробив, але жодних законом передбачених заходів не вживає, оскільки люди, які причетні до вчинення злочину, відповідно до закону України, повинні були бути оголошені в розшук, чи по даних осіб повинно було бути затримано. На даний час нам невідомо, і в органі прокуратури так само невідомо, що хто це вчинив. А Віктор Начальник УВД вказує, що він особисто знає. Ну, є дві підстави рахувати, чому він це може знати. Він може знати, щоб показувати на те, що ситуація знаходиться під контролем, дана ситуація не знаходиться під контролем, під його контролем, тому що дійшло до того випадку, що лише при теперішньому начальнику УВД зробився замах на життя працівника міліції. І друга ситуація, що якщо він знає, то чому він не вказує і не надає інформацію для органу прокуратури? Як я вже наголошував, я подав заяву для того, щоб його викликали прокурору міста Ужгорода, а копію направив Генеральному прокуророві України, де виклав його інформацію та посилання безпосередньо на його слова. Це що стосується цього факту.
Це він заявив на прес-конференції?
Да.